Важливо, користуватися генератором можна лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше шести метрів. Пам'ятайте, вихлопні гази з електроприлада небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи. Не змішуйте різні види мастила, теж стосується і пального. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійно конструкцію електроприлада. У вас завжди під рукою має бути вогнегасник.
Вері Пері моменти – це коли вона думає, що ніхто не бачить. Цінуй моменти з шоколадом Вері Пері.
Подумати тільки, який нахаба. Підлизувався до мене зі своїм хлібом і гарними слівцями.
Ми об'єднались заради правди.
Четверта ранку. Сьома нуль нуль на годиннику.
Щодня, щохвилини.
Зі Львова.
Харкова.
Вінниці.
З Дніпра.
Марафон «Єдині новини» триває.
Під звуки повітряної тривоги. Нам довіряють понад сімдесят відсотків українців.
Ми даємо лише перевірену інформацію.
Перевірені новини.
Перемагаємо.
Вірте у власні сили.
Єдині новини.
Разом
ми сила. Ми ще на один день ближче до перемоги.
Єдині новини у центрі подій.
Ти не часто куриш цю штуку? Ну,
Як вберегти дім від пожежі під час опалювального сезону? Правила безпеки із газовими туристичними пальниками наступні. Перевіряйте цілісність балончика. Використовуйте на відкритому повітрі. Якщо використовуєте у приміщенні, там обов'язково має бути вентиляція. Тримайте балони у темному прохолодному приміщенні, купуйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтеся інструкції виробника. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником.
Сер, що саме ми шукаємо?
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Правила теплої країни. Здорова турбота. В хаті прохолодно, але не холодно. Дякуємо, що вдягаєш свого оленя. Зігріти одного легше, ніж обігрівати цілу квартиру. Переможемо зиму разом.
Певно, це тут, сер. Це те, що описували дівчата. Справ...
Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Хороші парфуми складніші. Це процес створення напруги в результаті реакції інгредієнтів.